Ми з вами вперше, що зробили, це купили те, без чого тут неможливо. Це отакі от навушники. І більш того скажу, під навушники ще йдуть біруші. Тобто спочатку одягаєш біруші і вже зверху одягаєш отакі от навушники, як будівельні. І потім вже йдеш. Зараз ми з вами розпакуємо. Спочатку біруші вдягаєш і вже поверх біруш робиш отак. О, до речі, взагалі нічого не чутно. Взагалі. І потім вже можна йти до драгстерів, бо це не жарти, вони дуже гучні і реально можуть навіть полопатись перепонки в ухах. То якщо ви їдете на такий івент, я вам раджу купити такі <laughs> навушники вдома, бо тут вони коштують 35 євро, а у нас в Україні, я думаю, десь євро 5. <laughs> Отак. Тож ходім, тепер можемо вже дивитись на драгстери. Ви вже знаєте, що я емоційна людина і мене дуже зачіпає все, що стосується автотематики. Але я думала, що я бачила вже достатньо багато в автоспорті. Так от, ми тут з п'ятниці, і в п'ятницю у мене просто був емоційний розрив. Я тут і плакала на треку, і сміялась, бо я такого масштабу не бачила ніколи в житті. Тут 20 класів, 20. І всі ці 20 класів отаких машин приблизно. Вони дуже різні. Тут є нітрометанові драгстери, метанольні драгстери, стріли, промоди. Промоди діляться на дуже багато категорій. І ще окрема естетика – це дитячі стріли. Тобто це дітки 7, 8, там, до 12-15 років, які їздять на справжніх топових автівках, на отаких от дитячих драгстерах. Це просто розриває зсередини. Плюс за все, ми стоїмо на треку Формули 1. Позаду мене трибуна. Я коли сюди зайшла, я сказала: стадіон так стадіон. І насправді якось так це і виглядає. Бо позаду мене, подивіться на цей масштаб. Це просто... Ну і плюс за все, все, як ви любите в драгрейсингу, багато потужності, дуже багато, супершвидкості. Вчора ми бачили, як фінішують на 360 км на годину. Команди просто космічного масштабу збирають двигуни прямо між заїздами. Це все бажано побачити на власні очі, але, на жаль, не у всіх є така можливість. То я бажаю вам приємного перегляду. Ставте лайки, пишіть коментарі, ми будемо вам дуже вдячні, бо ми насправді дуже щасливі, що ми можемо стояти. Оце все, що я можу сказати.
Поки тихо, я вам розповім. Дивіться, от сидять у нас люди, бачите? Написано Hot Seats. Це такі VIP місця, коштує цей квиток 200 євро на 15 хвилин тут посидіти. Чому це hot місця? Тому що вночі тут їздили метанольні драгстери і нітрометанові, і нітрометанові якраз от в сторону цих глядачів свій вогонь і запускали. Тобто це таки для сміливих. Але глядачі змінюються кожні 15 хвилин. Тобто це не на всю гонку 200 євро, це посидіти тут 15 хвилин коштує 200 євро. Але це такі гарячі місця, це дуже цікаво, і ти прям супер близько, бо от біля тебе прям стартують драгстери. То у них там дуже гучно і дуже гаряче насправді. А ми, як преса, сидимо прямо навпроти, насправді. Ми от у нас трибуна навпроти, бачите, отам от ці люди. А отут ми, і у нас, до речі, дуже класно, бо в нас своя окрема трибуна, також в класних місцях, ми можемо все це спостерігати, прям це супер. <laughs> Ще цікаво, подивіться, там припаркували драгстера, бачите, через те, що комісари побачили, що вже не дуже класне покриття, і вирішили донанести клей. А взагалі клейове покриття, воно оновлюється, ну, приблизно кожні там півгодинки-годину. Тобто дуже часто вони наносять спочатку клей спеціальною машинкою, розпилюють. Це така, коротше, бочка, потім форсунки, з цих форсунок розпилюється клей. До речі, цікаво, як вони не заліпають і чому, я не знаю ці форсунки, як вони тримаються. Не знаю, якщо ви інженери, напишіть нам, як клей розпилювати на трек, які ці форсунки треба приміняти. Тисячні, двохтисячні, <laughs> які. От. І потім трактором це все ще втирають. От він поїхав, бачите, і він втирає отак от резину. Тобто, що він робить? Вони взяли сліки, і вони цими сліками труть по покриттю. На покриття вже нанесений клей був спочатку. Потім туди втиралась резина тих людей, які тут їздили. Бо суть твого прогріву не тільки зробити твою гуму більш теплою і повисити ще й давлення всередині колеса, а ще й втерти свою резину у це покриття для того, щоб стався отакий гумовий шар.
Ну що, друзі, ми з вами вирішили пройтись по закритому парку. Скажу відразу, що закритий парк дуже великий. Тут приблизно 300 учасників сьогодні. Це вже третій день, то хтось, наприклад, не пройшов кваліфікацію, вже міг поїхати додому, але все одно поїхали вони, скоріш за все, сьогодні, бо вчора і позавчора всі дивилися заїзди. Тому ми покажемо, можливо, не всіх учасників, а самих-самих цікавих. От, наприклад, оце от клас, який називається Super Gas. Конкретно цей автомобіль їде 9,9. Як я дізналася, що він їде 9,9? Я не така розумна, я просто подивилася на цю табличку. У будь-якої машини є отака штука, і тут міняються цифри, і команда кожен раз може поміняти на свій найкращий час от на цьому авто. Все пластикове, насправді. Ну, типу, без різниці, який кузов ти візьмеш, бо це все якби мішура, як то кажуть, як це, пап'є-маше. Тільки що пішла, попитала у команди, знаєте, що дракон? Тому що team називається Dragon Next Generation. То це не просто так талісман, це якби все в тему. Зелений дракон. Передаємо привіт Україні від німецької команди з крутезним авто. <laughs> Це вимикач маси автомобілю on-off, тобто це є електричество, <laughs> це нема. Якщо щось трапляється, то можна зовні вимкнути масу, і це обов'язкова вимога згідно з FIA. А так як це етап чемпіонату Європи з FIA, то тут всі автомобілі підпадають під правила FIA, звичайно ж. І вони дуже суворі, це все контролюється, тут дуже, дуже багато комісарів. І, до речі, нас, як ЗМІ, також контролюють. Якщо кудись не туди пішов, без попередження пішов за трек і більш не повертаєшся. Це бокси, які використовуються для Формули 1. Але сьогодні на Hockenheim їх використовують як бокси для NitrOlympX. Тобто в кожному боксі якийсь корч, це або мото, або авто. Але наразі більше вже або поїхали на старт, або вже програли і поїхали додому. Тому тут було дуже багато чого заховано, щоб ви розуміли, що закритий парк – це не тільки те, що ми вам показали. Це, я не знаю, десь метрів 400, може більше закритого парку. Це ще й всі оці бокси, а їх, на секундочку, 50 штук. По-перше, у цій команди класна назва, бо вона називається Trouble Racing. Ну, якби я думаю, що всі з автоспорту розуміють, що інколи, да. І дивіться, це також топовий, топовий Pro Mod. Знаєте, що тут цікаво? Ще всі високовольтні проводи, бачите, пронумеровані, все чітко, нічого не путається. <laughs> Все як має бути. Бачите, усі ці наліпки – це те, де оцей Pro Mod приймав участь насправді. Тобто це так багато змагань, де він брав участь. Це прям дуже прикольно. Тієп Арена – це один також з етапів чемпіонату світу FIA. Ну, тобто все насправді FIA. Тобто він, я думаю, їде весь чемпіонат. Просто В принципі, в закритому парку все логічно. Скільки ми йдемо, весь цей час це такий куточок промодів. Тобто все, що ви бачите, це знов промод. Вони всі між собою трошки схожі. Подивіться на оце. <laughs> Отака от штука. Що це таке? Це флажок від парашуту, тобто його запаковують. Це як така контрольна петля, щоб він самостійно не відкрився. І вже перед заїздом механік знімає оці дві петлі, він їде, і тоді парашут може відкритися. Бо поки вони на місці, парашут не може свободно відкритися. Продовжуємо тему парашутів. Давайте вже розкажу. Всередині оце чехли для парашуту. Тобто оце складається всередині. Оце пружина, яка отак фіг нажимається, я не натисну. Зазвичай механіки вдвох це роблять. Береться парашут, складається певним чином, спеціальним, сюди ставиться, отак натискається на пружину, закривається оцим чехлом, потім вставляється ота лента, яку я показувала, це ж такий спеціальний штирьок. І це все фіксується, тобто вона отак, да? І потім ця пружина вистрілює. І завдяки оцій пружині і викидається парашут. Ми стоїмо в палатці однієї з команд. І нам дозволили тут познімати і розказати, що на фоні збирають двигун, власно кажучи, від промода. Тобто отаке може бути прямо на змаганнях, прямо під час. Ви бачите, як механік збирає новий двигун чи запасний двигун. Отака от історія. Ми спитали в команди і нам пояснили, що це двигун з цього авто, і насправді його лагодять для наступної гонки. Тобто він зламався на цій гонці і його фіксять для того, щоб він поїхав на наступну гонку. Тобто це відбувається прямо тут, щоб не їхати додому, не розбирати все там. Отак все на місці зробили і поїхали. І я думаю ще, що відстань від змагання до змагання вона невелика, бо вже через 2 тижні буде фінал в Англії на Санта-Поті, то часу насправді небагато для транспортування авто, то так. Я чомусь подумала, що це Альтерет, бо коли він отак стоїть, він дуже схожий, але насправді це топ-метанол Драгстер також, і он просто його кузов. Тобто як він виглядає отак роздягненим, і як він буде виглядати через 3 хвилини. Подивіться, це просто щось нереальне. Тобто ти ніколи, певно, якщо бачиш оце, не повіриш, що всередині знаходиться ота от конструкція. Тобто, насправді, драгстер – це така штука, на яку можна накинути будь-який кузов, який ти обирає твоя фантазія. Тобто тут все дуже Широко може бути. Знаєте, що це? Це воздуховод по-драгстеровськи просто, щоб ви розуміли. Отак от через весь салон, от сюди в бік виходить воздуховод насправді. Оце те, що ми називаємо у нас в Україні клас стріт. Це максимально схоже на стрітову тачку, тобто це ще такий easy варіант, як для того, що ми тут бачимо. Хоча насправді це такий пристойний корч, але салон ну майже на місці. Глядачам сюди не можна заходити, вони стоять повз ленту для того, щоб команда могла робити всі необхідні маніпуляції. До речі, у цій команді дівчинка-механік. І це отак от круто. Вона ще й гарна. Гарна блондинка перебирає двигун. Тож, їдуть вже більш простіші класи. Хочете, покажу вам, як виглядають більш простіші класи? Ща, хвилиночку. Отак. Оце дуже прості класи, знайомтесь. От проста машина.
Achtung Fahrerlager, Achtung Fahrerlager, Attention Paddock, Attention Paddock.
От. І отам от ціла черга простих таких легеньких авто.
Hier sind eng und möchten euch bitten.
Просто нічого такого.
Wir möchten um 18 Uhr
Оце все дуже прості машини, якщо ви не знали. І от мій фаворит тут цей GTR, блін, він такий прикольний. Він прям по техніці зроблений. Дуже гарно все це виглядає, дуже. Отак от це все всередині виглядає. Дякую Тіму за те, що вони показали мені. До речі, он, бачите, балончик. Супер. Thank you, good luck.
Thank you.
А ще я вам що хочу сказати? Тут всі дуже friendly, от чесно, дуже.
Attention Paddock, attention Paddock.
Жодна людина нам не відмовила щось сказати, розказати, показати, пустити всередину трейлера.
We are a little bit delaying with our time schedule. So I do not call now classes.
А організатори також, в них багато правил, але вони дуже дружні, чесно.
Please come if you are ready to the lineup for your half final, and then we will start with the final at 6 o'clock.
І ми не завжди казали, тобто не те, що ми заходили і казали, ми з України, відкрийте нам всі двері. Ні. Просто мені здається, якщо ти дружньо відносишся до людей позитивно, і вони так само до тебе, всесвіт, він взагалі дуже логічний.
So please come to the lineup if you are ready, therefore.
Ту енергію, яку віддаєш, то й отримаєш.
Ну що, ми стоїмо прямо отут, прямо на старті. Зараз, через пару хвилин, на трек буде виїжджати найкрутіше, що може бути. Це буде нітрометанові драгстери. Це буде дуже гучно, і ми спробуємо вам передати цю атмосферу, ці емоції. Наразі перевіряють трек, повторюють трошки клеєве покриття, тобто покращують його, готують до фінальних заїздів. І наразі ми з вами побачимо найкрутіші заїзди цих трьох днів, і це буде фінальні класи і фінальні заїзди в кожному класі. Там буде нічого не чутно, а отам буде
And
Die haben ja mal gar nichts verlernt. Reaktionszeit bei Dennis 52.000 Sekunden und dann eine 5,5 mit 416.
5,3. Ви розумієте? 5,3. Це дуже швидко. 400 метрів за 5 секунд.
Timo Habermann reagiert mit 64.
Раз, два, три, чотири, п'ять, вони вже там. Дуже гучно, в навушниках, все одно дуже гучно, але це так круто.
Teamchef freut sich, seine Junioren haben gar nichts verlernt, das Material ist immer noch top.
Команда он радіє, що вона перемогла, а я радію за них двох, бо це шоу нереальне.
Und vielleicht hat dieses Wochenende ja den Ausschlag dafür gegeben, dass sie sich überlegen, vielleicht Serie gefahren.
От правда, це прям вау.
Aber im Jahr 2025 dann
Це був так званий байран, тобто суперник зламався, не виїхав.
Gesichter beim belgischen Team. Und ihr Fahrer steht im Finale bei den Top Methanol Autos.
Це був один заїзд з одним учасником. Вибачте, я плутаю слова, бо це сильно емоційно.
Wer wird der Gegner werden? Es wird auf jeden Fall ein Dragster.
І це був топ метанол Funny Cars, тобто це кузов Funny Car, але також їде на метанолі.
Hey, sorry, Benny, it's just before the numbers disappear. Fantastic. Oh.
Що я можу сказати? А от просто якісь там пів секунди. Результат 6,693 і 330 кілометрів за годину на виході з дистанції квотер 402.
Robin Norén auf und davon. Michael Malmgren hat so einen brutalen Tire Shake am Start, dass es ihm die Ansaugbuchse von der Motorhaube runterreißt.
Ну що, друзі, це був просто нереальний, розривний драйвовий вікенд. Я ще раз хочу подякувати вам за те, що ви дивитесь, всій команді AdrenalinDrive за те, що це стало можливо. Ми побували на найкрутішому в Європі івенті на NitrOlympX, побачили вживу, як їдуть метанольні драгстери, як їдуть нітрометанові. Ледь не оглохли, показали вам дуже красивих кадрів. Кайфуйте від життя, приїжджайте на такі от івенти. І дивіться Adrenaline Drive.